Учора ввечері лунало три дзвінки, і серед них пропущений від мами Я не підняв, бо зайнятий був чимсь подумав, що пізніше точно гляну незчувся, як в зіниці сон постукав. Прокинувся по плану далі кава життя така одноманітна штука, робота дім і справи, справи, справи знов ковдрою блекаут, вкрите місто, Себе знеселений в квартиру приволі. Згадав про маму, та було вже пізно, не піднімав ніхто вже третій рік. Хотілось зараз би здійснити той дзвінок, відклавши справи в скриньку неважливо як справи запитати і почуть все о. Бути поруч з мамою щасливим прокинувся в холодному поту, вказав на ніч годинник обома стрілками, і ось схвильовано, допоки не засну я набираю телефонний номер. Мами...